Провину не визнає, каже, що до злочину причетний, але його підставили, бо не знав, що підкладає саме вибухівку. Така версія підозрюваного у гучному теракті біля будівлі ТЦК у Дніпрі. Сьогодні чоловіку обирали запобіжний захід на час слідства. Нагадаємо, минулої суботи в результаті вибуху саморобної бомби загинув військовий, ще четверо людей поранені, серед них двоє поліцейських. Ймовірного підривника силовики розшукали та затримали гарячим слідом. Це 37-річний Рубен Восканян, якому загрожує довічне ув'язнення. Що про нього відомо і чому жертв вибуху могло бути набагато більше? Далі репортаж Марка Ручки.
До зали суду він заходить, ретельно ховаючи обличчя від телекамер. Це підозрюваний у гучному теракті біля будівлі ТЦК у Дніпрі. Очі ховає, але не мовчить. Одразу заявляє, не винен, бо його ввели в оману.
Я причетний, але це не моя провина. Мене ввели в оману. Там не повинно було, в мене не повинно було бути ніякої вибухівки. Там повинна бути краска і гроші. І я дурак. І я зробив причетний до цього випадку я. Але наміру чи там ще чогось такого вбивати, чи робити вибух в мене не було.
З куратором його нібито звела знайома, він мав позивний Дід Мороз і спілкувався в telegram. Від нього отримав таке завдання.
Як звати вашого куратора, вам відомо?
Дід Мороз.
Дід Мороз, да? А де він проживає?
Що?
Де проживає ваш куратор?
А я не знаю його особисто.
Угу.
Це аккаунт в telegram.
За це обіцяли грошову винагороду, яку саме не розкриває. Чоловік родом з Марганця останнім часом жив в Одесі. До Дніпра приїхав за день до теракту. Планував його на п'ятницю 13-те, але не встиг, бо зламався автобус. Якби план спрацював, жертв у будній день могло би бути набагато більше.
Поставити сумку під лавку і піти. Я це і зробив.
В залі суду з'ясувалось, чоловік офіційно не працює, розлучений, на утриманні має восьмирічну дитину, а ще кримінальне провадження за розповсюдження наркотиків в Одесі.
Обвинувачують в розповсюдженні заборонених речовин.
Чоловіка підозрюють у теракті. Гучний вибух пролунав у суботу у самому центрі Дніпра на перетині вулиць Степана Бандери та Лесі Українки. Закладена вибухівка дистанційно здетонувала поруч з будівлею ТЦК. Рвонуло з такою силою, що місцеві переплутали його із ракетним ударом.
Зразу подумали, що прильот. Ну, таке. У нас укриття, ми ховалися в укриття.
Внаслідок теракту загинув військовий, ще четверо людей травмовані, серед них двоє поліцейських. Нині вони у лікарні.
За версією слідства, підозрюваний діяв за наказом спецслужб Росії. Саморобну вибухівку, за офіційними даними СБУ, лишив просто біля будівлі обласного ТЦК. Судячи з його сторінки у Фейсбуку, у соцмережах писав українською, підтримував військових, але не соромився публікувати світлини з тимчасово окупованого Криму та навіть з Росії. Те, що працював на російські спецслужби, свідомо категорично заперечує. Чи працювали ви на російські спецслужби?
Ні.
А чому ви зараз приховуєте обличчя?
Тому що мені соромно.
Зрештою, на час слідства чоловіка суд відправляє за ґрати у СІЗО без права внесення застави до 12 лютого.
Я вважаю, що вже слідство зібрало більш ніж достатньо доказів. Всі, мабуть, вже бачили ті відеозаписи, де особа закладала цю вибухівку, і він сам це не заперечує. Більше того, в нього проведено обшук, вилучено певні речові докази, які також беззаперечно дають нам підстави вважати, що це саме вчинила ця особа.
Чи буде захисник підозрюваного подавати апеляцію, поки невідомо. Якщо провину чоловіка доведуть у суді, за теракт йому загрожує довічне ув'язнення. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.